Вправа на стирання дуже допомагає. Це коли ви е, спокійно сідаєте, так як ви кажете, на крісло, заземляєте, щоб ноги стояли дійсно, щоб ви відчували опору. І потім е, намагаєтеся себе перевести в цю ситуацію страху. Ну, там страх, звичайно, він викликає, то есть, якраз в собі е, от ту ситуацію панічну, щоб вона вас, ніби ви в них переживаєте. Потім уявити в собі якийсь предмет, не знаю, як правило, частіше це кульку уявляє, чи коло, чи квадрат, чи не знаю, любий, любий предмет, тому що, як правило, страх або панічна атака, вона, ну, переважно в грудях, да, може бути в голові, там, потилиці. І на, от ви його уявляєте і попитаєтеся, ніби як згрібати це все в цей предмет. Чи кульку надавати. Мені дуже допомагало, що я ніби вдихаю, а потім видихаючи ротом, ніби оцей, всі ці негаразди, цю всю ситуацію я намагаюся вдихнути в цю кульку. Міняю кульку, уявляю краще різними кольорами, там більше-менше. І після того ніби ви її поставите перед собою, е, уявляєте, і починаєте її очима стирати. Очима стирати так, що е, от очі повинні аж так, щоб вам було трішки боляче, починаючи зліва, аж ніби закидаючи сюди, починаючи рухати зліва направо, і отак ніби от губка, да, от ніби ви щось намалювали на дошці, і починаєте цими очима отак водити донизу, аж так, щоб вони боліли, і знову доверху, і прискорюючись. Але головне, щоб в цій ситуації голова не рухалась, тобто, щоб у вас була, ну, статура повністю от така. І чим пришвидше. І так, щоб аж ви відчули отаке, знаєте, от дискомфорт, ніби як біль трошки в голови, бо очі ж працюють. Все, от ви уявляєте, що ви стерли. Допомагає знову, знову уявляєте, можете в іншій статурі. І так, перший раз, коли цю вправу мені запропонували, ну, я, напевно, не знаю, я, напевно, разів десять робив, потім знов десять разів. Але з часом, з часом потрохи, вон, вистачає, вже йшло до того, що вистачало навіть деколи однієї такої вправи. І ти, коли починаєш її робити, ти починаєш аж позіхати. Тобто в мене автоматично ніби хочеться втягнути повітря, да? Тобто серцю вже це, і от вже легше. І я от після того, навіть коли ви трошки уявляєте це, що ви не стерли, при видохсі, ніби як ви фух, його, ну, розпилюєте. Ця вправа дуже допомагала.